Українські відьми і чаклуни – це не лише образ фольклору, а й частина історії та культури нашого народу. Феномен українського відьомства переплітає в собі міфи, легенди, вірування та реальні історії, а також є досить відмінним від західноєвропейських уявлень, які ми бачимо у фільмах та серіалах і читаємо в казках братів Грімм. Бажаю здоров'я, шановне панство! Мене звати Богдан і ви на каналі Історичний компас. У цьому відео ви дізнаєтесь, яку роль в українському суспільстві відіграє давнє чаклунство, чи було полювання на відьом в Україні та чи насправді такий страшний чорт, тобто чародій, як його малюють. Чаклунство відоме людству здавна. У часи, коли не було наукових досліджень і відкриттів, фетишизм, тотемізм, анімізм та магія пояснювали багато явищ та подій і стали своєрідною основою для різних релігій. Вважалося, ті, хто володіли великими знаннями про оточення та мали ширші уявлення, могли зцілювати від хвороб, впливати на те, на що не могли вплинути інші, як погода чи врожай, або навіть були здатні передбачати майбутнє. Через це в первісних віруваннях, зокрема в язичницьких, таких чаклунів або волхвів, шаманів, віщунів, жерців зараховували до особливого соціального стану і ставилися до них з повагою та обережністю. Бо якщо нашкодити таким незвичайним людям, це може призвести до негативних наслідків як для кривдника, так і для його сім'ї, або навіть цілого племені. До чаклунів нерідко звертались уже навіть в більш розвинених суспільствах. Є відомою історія з раннього середньовіччя про те, що волхви передбачили київському князеві Олегу смерть від його коня, та й його самого прозвали віщим, тобто таким, який міг мати надприродні здібності. Навіть після розповсюдження християнства на Русі все одно зберігалась практика просити допомоги у людей з таємними знаннями. Існує легенда про те, що дружина полоцького князя Брячислава Ізяславича, внука Володимира Великого, звернулася до волхвів, щоб ті допомогли їй завагітніти, і після цього вона народила сина Всеслава, що став київським і так само, як його батько, полоцьким князем. Йому через це навіть дали прізвисько Чародій. Своєрідне продовження давнього чаклунства в Україні можна побачити в карпатських мольфарах. Найбільший інтерес до них виник завдяки твору Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» або в козаках-характерниках. За повір'ями, козаки-характерники могли ловити ворожі кулі руками, ставати невидимими, перетворюватись на тварин, замовляти зброю, лікувати біль та ще багато чого незвичного. Вважається, що фольклорний образ козак Мамай теж належав до таких особливих українських воїнів. Окрім того, характерництво приписували досить реальним персонам, як от кошовому отаману Івану Сірку.
Про планетника, людину, що здатна впливати на погоду, є одноіменний твір Бориса Харчука, що вийшов наприкінці двадцятого століття і нині входить до шкільної програми української літератури. Найбільший інтерес викликають саме жінки-чаклунки або ж відьми. Про них у народній творчості згадується найчастіше. Назва відьма пов'язана з праслов'янським ведаті, тобто відати, знати, щось сакральне. Відьомство також можна вважати нащадком язичницьких вірувань Русі, але таким, яке тепер переплітається з християнством. Поруч з травами та зіллями уживаються заговорені церковні свічки та православні молитви. Кажуть, що село не є повноцінним, якщо там немає церкви, та окрім цього, ледве не в кожному селі обов'язково має бути така жінка, яка знається на рослинах, може вилікувати або приворожити, чи навпаки наслати недуги та прокляття. На відміну від західноєвропейської та американської традиції, в Україні до відьом завжди ставились більш лояльно. Часто вони були останнім шансом на порятунок від невиліковної хвороби. До них звертались, аби зберегти сімейне щастя та втримати коханого, дізнатися про свою долю або для того, щоб стати успішним та багатим завдяки вищим силам. Саме тому для українських ворожок було дуже мало смертних кар. В більшості вони вважалися скоріше знахарками, ніж дружинами диявола. До найвищої міри покарання, тобто смерті, через повішення, втоплення або спалення доходило не більше десяти відсотків всіх справ про відьомство, але такі вироки не виносились одразу після скарг з боку простого народу. В українській літературі постать відьми займає особливе місце. До нього не раз звертався Микола Гоголь у багатьох своїх творах, наприклад, «Вій» і «Травнева ніч». Відомою стала Конотопська відьма Григорія Квітки-Основ'яненка. Жінок з міста Конотоп на Сумщині досі асоціюють з чаклунками. Навіть у Тараса Шевченка є поема «Відьма», до якої він також створив ілюстрації. Незважаючи на це, мабуть, найпопулярнішою відьмою в народній творчості можна вважати Бабу Ягу. Її образ сягає язичницьких часів і є поширеним у казках багатьох слов'янських країн. Недарма у неї кістяна нога – це покликання на те, що вона має зв'язок зі світом мертвих. А ще, попри те, що її зображують огидною та злою, вона нерідко допомагає героям оповідань подолати якісь труднощі. Як бачимо, відьма – це не лише завжди про кривду, радше навпаки, жінки і меншою мірою чоловіки з надзвичайними здібностями частіше приходять на допомогу тим, хто вірить в їхні магічні сили. І така традиція в Україні вже дуже-дуже давня.
Дякую за увагу! Не забувайте тиснути вподобайку та підписуватись на наш канал. Приєднуйтеся до нас, тут ми вивчаємо історію, аби творити власну.